Усі чули про компанію Київстар, але не всі знають, що кожен може інвестувати в цю компанію, і ні, це ніякий не скам. Київстар – це перша і поки єдина українська компанія, яка вийшла на американську біржу. Вони пройшли всі кола бюрократії, дозволів і вийшли на американську біржу. Звичайно, є інші компанії українські, переважна більшість на польській біржі, також є на лондонській, але тим не менше на американській біржі поки єдина компанія. Я знаю, що хвалитися не дуже красиво, але в це важко повірити. Та я являюся власником нуль цілих однієї десятитисячної долі компанії. І я планую збільшити свою долю вдвічі, тобто <laughs> до двох цілих, ну, ні, до двох десятитисячних. Якщо ми подивимося на бізнес-структуру Київстар і те, як вони розвиваються за останній рік, то е, доволі так сильні результати. По-перше, це, звичайно, телекомунікація, це мобільний зв'язок, інтернет, телебачення. Далі вони купили сонячну електростанцію, і мені здається, вони планують розвиватися активно в цьому напрямку, саме в енергетиці. На даний момент е, вони купили сонячну електростанцію, яка вже покриває чотири відсотки взагалі їхніх затрат енергії. Також вони купили сервіс таксі «Уклон». Далі ведуть активні переговори про купівлю Комфі і хочуть купити таблетки ю ей. Так як мені ця компанія подобається, я буду на каналі знімати відео, якщо будуть якісь цікаві новини по Київстару. Тому що е, на даний момент це одна з моїх улюблених компаній, тому що це перша українська компанія на американській біржі, а по-друге, це реально прикольна компанія. Чому не Vodafone, може запитаєте ви? Як мінімум тому, що Vodafone у мене вже є, і за минулий рік показали дохідність сімдесят відсотків. Побачимо, чи вийде в Київстар показати хоча б таку дохідність. Якщо ми подивимося на графік по Київстару, то ми бачимо, що навіть року не пройшло від ай пі о, і є можливість купити, в принципі, по ціні дуже близькій. Звичайно, коли ви купуєте в такий короткий термін після виходу на біржу, то це дуже високі ризики і ціна може просто обрушитись. А з іншого боку, це і великі можливості. Як мінімум, те, що акції не падають в таких складних умовах, це доволі таки позитивний сигнал. Аналітики, в принципі, всі радять купувати і ставлять, що ціна зросте на плюс-мінус сорок відсотків. Ну, доволі таки непоганий результат, але мені здається, в якийсь момент може показати набагато більшу дохідність. По технічному аналізу продажі, але я в цьому нічого не розбираюся, і я не дуже довіряю технічному аналізу взагалі. Якщо ми подивимося детальніше на Київстар, то, по-перше, основа – це телекомунікація. Це, напевно, найбільша мережа по Україні. Далі вони активно розвивають своє сервіс телебачення. Звичайно, це <laughs> не дуже великий такий внесок в їхньому загальному бізнесі, але тим не менше.
Ще вони купили сервіс таксі «Уклон». Тобто, якщо ви користуєтеся «Уклоном», то знаєте, що власник його уже Київстар. Вони купили за сто п'ятдесят п'ять мільйонів, ну, доволі таки дорого, але для них, напевно, дешево. Далі я вже сказав, що Київстар інвестує у відновлювальну енергетику. І враховуючи те, що майже вся енергетика України розрушена, в якийсь момент все рівно прийде е, період відбудови. І мені здається, що Київстар може стати дуже таким активним гравцем на цій ніші. Ще вони хочуть купити сервіс таблетки ю ей, але їм просто не дає це зробити антимонопольні органи України з нашою бюрократією. Хоча я не розумію, в чому тут взагалі монополія, тому що компанія, в принципі, бізнес, який зовсім не пов'язаний з їхньою основною діяльністю. Але, тим не менше, їм не дозволяють це зробити поки. Я надіюсь, все-таки вони домовляться. Ще вони хочуть купити Комфі, і це може бути також доволі таки сильною покупкою, враховуючи те, що, в принципі, в Комфі немає конкуренції, це найбільша мережа з продажу електроніки. Я знаю, що це приклад дуже недоречний і поганий, але те, як розвивається Київстар зараз, нагадує те, як розвивався Яндекс. І мені здається, в Київстар є всі шанси стати найбільшою технологічною компанією України. А ще е, я маю дуже класну ідею для Київстара. Зробіть приватну українську біржу фондову, тому що в Україні немає свого фондового ринку. Ми десь там клянчимо дозвола, там, виходимо на біржу Варшавську, Лондонську, ось уже в Нью-Йорку. А країна, по суті, найбільша країна Європи, і ми настільки відстали в фінансовому плані. Як взагалі не може бути в країні своєї фінансової біржі? Тобто навіть немає можливості інвестувати в свою країну. Ми повинні купувати акції якісь іноземні, тому що просто немає можливостей. І якщо Київстар буде розвиватися в цьому напрямку, це було б взагалі дуже супер. Тому що, мені здається, саме ця компанія одна з небагатьох, в якої є ресурси і можливості це зробити. У мене було триста сорок акцій, я докупив шістдесят, у мене вже чотириста акцій. Я думаю збільшити далі покупки. Звичайно, в ідеалі було б купити тисячу акцій, але це трохи великий буде відсоток мого портфеля, десять відсотків. Але як мінімум п'ятсот, можливо навіть сімсот акцій, думаю, докуплю. І я не очікую, що ціна в найближчу перспективу сильно виросте. Я готовий трошки посидіти в мінусі, але тим не менше я вірю в цю компанію, вона мені дуже подобається. Як я вже сказав, я на каналі буду створювати окремий плейлист і буду показувати якісь новини, які будуть цікаві саме по цій компанії. Отже, дякую за перегляди, можете поставити лайк, підписатися на канал. До нових зустрічей!